Вітаю вас, маленькі українці! Сонечко пропонує нам дидактичну гру «Один багато». Будьте уважні, вимовляйте чітко слова. Одна мураха, а багато? Багато мурах. Один метелик, а багато? Багато метеликів. Одна бджола, а багато? Багато бджіл. Один лелека, а багато? Багато лелек. Одна ворона, а багато? Багато ворон. Одна лисиця. Багато? Багато лисиць. Один заєць. Багато? Багато зайців. Одна вишня. Багато? Багато вишень. Одна полуниця. А багато? Багато полуниць. Одна квітка. Багато? Багато квітів. Сонечко одне, а промінців у нього багато. Давайте пограємо в пальчикову гру «Сонечко».
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Повторюємо з іншою долонькою. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Сонечко каже, що ви молодці, у вас все вийшло. І сонечко каже вам до нової зустрічі!